Найбільша і найосновніша ота школа любові — то є наша родина. І Господь Бог ще так зробив, що ми, спільнота вірних, що молимося до Господа, ми маємо перебувати в любові. Навіть якщо вдома нема, ну нема де взяти. Нема де взяти крапку любові. Тому каже Господь: прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, я облегчу вас. І ми йдемо до церковців. Ми йдемо до тих, які прийшли шукати любові, і там вже можеш сміло ділитися і брати любов. І коли ти вже у церкві почерпнеш отой зерно любові через святе причастя, йдеш додому і вже приносиш додому. І стаєш ти, стаєш джерелом для своїх домашніх, джерелом любові. Просто перебувайте в доброті, шукайте в Бозі любов.